Не заганяйте себе в рамки красивих цитат. У мене є історія, як одна людина поділився досягненням, що підняв сто п'ятдесят кілограмів. Інша людина засудила його за це і назвала ідіотом, аргументуючи це тим, що хвостівство – це доля ідіотів. Але на питання, чому, він відповів те, що я і очікував. Це основа філософії. Істина. Я йому відповідаю, що ділитися досягненнями – це нормально. І те, що він жертва пропаганди, красивих цитат з книжок на доказ того, що це не істина, питаю прямо. Твої слова будуються на фразах з книг з філософії. Як вона може бути істиною, якщо це лише думка автора книжки? Тут він зник. Це той випадок, коли ти почув цитату про розумних людей, які зазвичай мовчать, а у дурнів рот не закривається. Знаєте, як вчинить дурень, прийме ці слова як догму і буде мовчати, щоб здаватися розумним. Але від цього він розумнішим не стане. Перш ніж приймати цитати автора за істину, потрібно подумати кілька разів, обміркувати ще раз і вже робити висновок.